Ви всі чули безглузді заяви влади про те, що в них є якийсь геніальний план, як повернути українців, депортувавши їх з-за кордону. В них буде там за 2 тижні інформація, хто як виїхав, в кого підроблені справки, в кого не підроблені довідки тощо. Ну, насправді це брехня, тому що вони не можуть розібратися навіть в тому, що відбувається тут, в державі. Вже ми не говоримо про те, що відбувається за межами нашої країни. Плюс процедури депортації як такої не існує, тому що це треба проганяти повністю через рішення суду тут, потім звертатися до конкретної держави, де знаходиться та чи інша особа, для того, щоб її відбулася екстрадиція до України. Тобто, відверто, це маніпуляція, тому що це гарно виглядає і гарно з точки зору піару. Але, на жаль, або на щастя, не знаю для кого як, це не можна буде втілити в життя, але влада про це не думає, тому що вони виходять з того, що вони можуть зробити конкретно сьогодні для того, щоб гарно виглядати. А далі вже конкретних дій за ними, ну, мабуть, ми не побачимо. Тим не менш, є те, про що влада могла б заявити зараз і зробити. Це, наприклад, по відношенню до тих, про кого наші чиновники і можновладці добре знають, де хто знаходиться. Я кажу зараз про дітей, родичів, наших високопосадовців, починаючи від народних депутатів, щоб потім не казали, що ми якось себе виводимо з цього процесу, урядовців, Офісу президента, друзів голови держави і всіх інших, а РНБО, де знаходяться діти, родичі призовного віку, можливо, варто було б, щоб вони вперше повернулися до України, вступили до лав Збройних сил України, долучилися до боротьби за нашу незалежність, за нашу перемогу і робили це не у Фейсбуці з-за кордону, а тут, безпосередньо в Україні і на фронті. Але я дуже хотів би це побачити, дуже сподіваюся, що це побачать наші високопосадовці і зроблять це так, як цього вимагає українське суспільство. Щоб закон не лише на телевізорі з їх вуст був одним для всіх, а щоб він був дійсно один для всіх. І боротьба за незалежність нашої країни була однією для всіх в Україні, а не з Відня, Монако, Монте-Карло або інших країн Європи, де дуже затишно, тихо, спокійно, ракети не літають і не обстрілюють рашисти. Тому давайте розпочинати з себе. Я пропоную це зробити нашим високопосадовцям. Ну і подивимось, для кого це не просто слова, а реальне бажання повернути військовозобов'язаних до України.